Зустріч кохання всього життя і втеча, щоб одружитися – це те, про що мріє більшість дівчат-підлітків. Керолайн Крауч не була винятком. Молода дівчина в школі, якій було лише п'ятнадцять років, була захоплена фінансово забезпеченим двадцятисемирічним пілотом, який літав на своєму гелікоптері над її школою, завойовуючи її серце. Двоє втекли і одружилися, але те, що здавалося ідеальною казковою історією кохання, незабаром закінчиться трагічно. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, ми активували функцію спонсорства на Ютубі, тому будемо вдячні всім, хто нас підтримує. У вівторок, одинадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, о четвертій тридцять ранку, чоловіка на ім'я Гараламбос Анополіс, також відомого як Бабіс, жахливо розбудили від сну. На момент інциденту він орендував двоповерховий будинок у передмісті Глія, районі, розташованому на околицях Афін, Греція. Бабіс не мав багато часу на відповідь, оскільки троє чоловіків, приховуючи свою особистість капюшонами, напали на нього. Вони були озброєні пістолетами і не гаяли часу, зв'язавши Бабіса, а потім заклеїли йому очі скотчем. Він нічого не міг вдіяти, коли пізніше нападники напали на його дружину, дев'ятнадцятирічну дівчину на ім'я Керолайн Крауч. Весь цей інцидент розбудив їхню одинадцятимісячну доньку, яка спала поруч. Нападники з грецьким та албанським акцентом неодноразово запитували, де гроші. Керолайн не знала, що те, що здавалося пограбуванням, перетвориться на її власне вбивство. Керолайн Крауч народилася у відставного інженера-механіка Девіда Крауча та Сьюзан Дела Коста дванадцятого липня дві тисячі першого року в Афінах. Коли їй було лише вісім років, родина переїхала на острів Алонос, де вона і виросла. Вони переїхали, тому що і Девід, і Сьюзан закохалися в прибережне оточення. З раннього віку Керолайн захопилася пляжним життям. Вона захоплювалася плаванням. Свого майбутнього чоловіка Бабіса вона зустріла під час параду на Страсну п'ятницю у дві тисячі сімнадцятому році. На той час Бабіс був комерційним пілотом гелікоптера, а Керолайн було лише п'ятнадцять років. Через три роки вони одружилися в Португалії п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За кілька днів до вбивства Бабіс і Керолайн придбали земельну ділянку. У Бабіса і Керолайн були плани побудувати будинок своєї мрії на цій землі для себе та своєї маленької доньки. Щоб полегшити купівлю землі, Керолайн отримала п'ятдесят тисяч євро в подарунок від батьків. Що стосується витрат на будівництво, подружжя мало близько десяти тисяч євро, прихованих у своєму будинку. Громадськість у Греції на той час не дуже довіряла банкам, оскільки вони постійно ризикували збанкрутувати. З огляду на такі обставини, було звичайним для громадськості зберігати готівку вдома, оскільки це вважалося безпечнішим варіантом. Керолайн, ймовірно, мала подібну думку щодо зберігання готівки, і ніяк не могла передбачити, що станеться одинадцятого травня. І Бабіс, і Керолайн разом зі своєю донькою були охоплені страхом, коли нападники запитували про гроші. Намагаючись покласти край, Бабіс сказав їм точно, де були сховані гроші, місце, яке вважається досить незвичайним. Нападники відкрили коробку з настільною грою «Монополія» і забрали всі гроші, які Бабіс і Керолайн відклали для свого будинку мрії. Але вони не пішли. Кожен з них продовжував ходити з кімнати в кімнату, хапаючи ювелірні вироби та інші предмети значної грошової вартості. Грабіжники хотіли більше, але Бабіс і Керолайн віддали все, що мали, і в розпачі та страху благали за своє життя та життя своєї доньки. Бабіс чув крики своєї дружини, коли нападники тримали вогнепальну зброю біля одинадцятимісячної дитини. Хоча він був із зав'язаними очима, він постійно боровся проти кайданків. Однак мотузка навколо його шиї була затягнута настільки, що він втратив свідомість, а потім через деякий час прийшов до тями. Коли він опритомнів, він виявив, що чоловіки залишили будинок. У той момент єдине, що він міг чути, були болісні крики його маленької доньки. Приблизно через тридцять хвилин Бабісу вдалося наблизитися до свого мобільного телефону і набрати номер екстреної служби носом. Як тільки дзвінок з'єднався, Бабіс закричав про допомогу, просячи екстрені служби надіслати швидку допомогу. Оскільки у нього був скотч на роті, весь дзвінок був заповнений приглушеними словами. Оператор на іншому кінці попросив Бабіса пояснити, що сталося. Але грабіжники прийшли, це все, що він міг сказати. Півтори години минуло з того часу, як нападники вломилися в будинок Бабіса і Керолайн. Перші рятувальники прибули на місце події близько шостої ранку. Коли вони піднялися по передніх сходах, щоб увійти в будинок, те, що вони побачили, було жахливим. Всередині житлова зона і кухня були повністю зруйновані. Ящики були відкриті і порожні, одяг та інші речі розкидані по всьому простору. Серед них була відкрита коробка монополії, та сама коробка, в якій Бабіс і Керолайн ховали гроші. Перші рятувальники також знайшли камеру безпеки на дивані у вітальні. Здавалося, що її зірвали зі стін. Хоча камера лежала на дивані, її карта пам'яті була відсутня. На сходах висів труп білого з коричневим хаскі цуценяти, яке було задушене власним повідком. Бабіса знайшли на підлозі головної спальні. Його очі та рот були заклеєні скотчем, який досягав шиї, а руки і ноги були зв'язані за спиною. На ліжку, лежачи обличчям вниз, була Керолайн Крауч. Їхня маленька донька була поруч з нею, плачучи і плескаючи, намагаючись розбудити матір. Керолайн оголошують мертвою.
Їхня донька, хоча і була явно в стресі, здавалася неушкодженою. Однак перші рятувальники швидко помітили бліду шкіру Керолайн і визначили, що вона була вбита. Бабіс впав у видимий шок, коли його звільнили від кайданків, і він побачив труп своєї дружини, жінки, яку він кохав останні п'ять років. Офіцери швидко забезпечили безпеку немовляти і почали допитувати Бабіса на основі його версії подій. Виходячи з розповіді Бабіса та стану місця злочину, була визначена присутність чотирьох чоловіків. Поліцейські дійшли висновку, що троє чоловіків увійшли в будинок, а четвертий стояв на варті. Вони інтерпретували всю послідовність подій до вбивства і втечі наступним чином. Нападники наблизилися до будинку через ґрунтову дорогу, що вела до його заднього входу. Їм не вдалося вломитися через задні двері, і тоді вони зняли запобіжні штифти з підвального вікна, щоб увійти в будинок. Після входу в будинок вони вбили Роксі, семимісячного хаскі сім'ї. Знаряддям вбивства став її власний повідок. Потім троє чоловіків увійшли в головну спальню, де спали Бабіс і Керолайн. Далі вони пошкодили будинок і забрали гроші з коробки монополії. Перед відходом вони вбили Керолайн, задушивши її подушкою. Оскільки Бабіс то непритомнів, то приходив до тями, нападники могли припустити, що він помер, і пішли, вважаючи, що не залишили свідків. Щодо смерті Керолайн, було виявлено, що це сталося не миттєво. Жінка страждала від нападу, який тривав близько шести хвилин. Синці по всьому її тілу свідчили про опір, а ті, що були на губах і язику, натякали на можливість використання гострих предметів. Ознак сексуального насильства виявлено не було. Хоча шкода, завдана будинку пари, була значною, нападники не залишили жодних конкретних доказів. Єдине, що знайшли перші рятувальники в будинку, був капюшон одного з нападників. Виходячи з того, як Бабіс описав подію, було зроблено висновок, що капюшон міг впасти, коли Бабіс чинив опір. Це могло бути невеликим доказом для справи такого масштабу. Але падіння капюшона було достатнім для того, щоб Бабіс міг мигцем побачити злочинця. На основі деталей, якими поділився Бабіс, був створений ескіз, що зображував високого темношкірого чоловіка з надмірною вагою. Незважаючи на дезорієнтацію, Бабіс зміг також ідентифікувати дві вогнепальні зброї, які були використані. За його словами, у нападників був чорний пістолет і срібний кольт. Деталі розслідування показали, що нападникам вдалося втекти з десятьма тисячами євро готівкою та ювелірними виробами вартістю двадцять тисяч євро. Крім того, поліція дійшла висновку, що це був акт професійних злочинців, які спостерігали за сім'єю і чекали слушного моменту для нападу. Більше того, представник поліції заявив, що це було жорстоко і насильницько.
і охарактеризував це як дію когось з відсутністю емоцій і сильною антисоціальною особистістю. Незабаром з'явилися численні припущення, оскільки деталі розслідування давали все більше і більше інформації про вбивство. Ключовою думкою в головах усіх було: якщо мотивом були гроші, чому було необхідне вбивство? Деякі інші припущення виписували такі твердження. Нападники були під дією наркотиків і не могли контролювати свої дії. Можливо, Керолайн побачила або знала їх. Керолайн чинила опір і боролася, враховуючи, що вона володіла чорним поясом з кікбоксингу, і нападникам довелося її заспокоїти, щоб тримати під контролем. Керолайн могла почати кричати, коли її одинадцятимісячна донька опинилася під прицілом пістолета. Хоча це все було лише припущеннями, слідчі були впевнені в одному – напад був заздалегідь спланований. Причиною такого припущення було те, що нападники знали, що у пари були сховані гроші в будинку. На основі цього припущення поліція допитала найближче оточення Бабіса і Керолайн. Вони вважали, що банді дали підказку. Поряд з цими допитами також були досліджені записи камер безпеки з будинків і підприємств поблизу. На записах поліція ідентифікувала темний автомобіль, за яким слідкував мотоцикл, що курсував навколо будинку пари вранці в день вбивства. Керолайн Крауч поховали через три дні після вбивства. Місцем її поховання став грецький острів Алонос, те саме місце, в яке закохалися її батьки, і те саме місце, де вона виросла. Бабіс віддав шану своїй дружині і сказав, що йому пощастило зустріти Керолайн. Дуже пощастило, що вона його покохала, і ще більше пощастило, що вона була матір'ю його доньки. Він додав, що їхня донька виросте, не пам'ятаючи своєї матері. Бабіс сказав, що Керолайн була радістю життя і завжди буде поруч з ним через їхню доньку. Поки Керолайн ховали, в північно-східній Греції під час рутинної перевірки була зупинена машина. Всередині був тридцятишестирічний громадянин Грузії Георгій Харадесвілі, який прямував до болгарського кордону. Він пред'явив свій паспорт, але незабаром було виявлено, що він підроблений. Хто був цей чоловік і як це пов'язано з вбивством Керолайн? Цей чоловік незабаром був ідентифікований як Георгій Харадишвілі, жорстокий злочинець, який мав кілька попередніх судимостей. Його розшукували за дванадцять злочинних проникнень, вчинених по всіх Афінах за останні шість місяців. Те, що робило його ймовірним винуватцем, було те, що три з цих злочинів були скоєні в околицях будинку Бабіса і Керолайн. Один з трьох був у грудні, коли Харадишвілі та ще троє проникли в будинок через заднє вікно.
подібно до того, що сталося з Бабісом і Керолайн. Потім вони продовжили тягнути жінку-мешканку за волосся і погрожували перерізати їй горло. Під час того пограбування група вкрала десять тисяч готівкою та ювелірні вироби. Їх наступний удар був сьомого березня, коли за два місяці до того, як Бабіс і Керолайн потрапили до їхнього списку жертв. Під час цього пограбування вони зв'язали чотирьох інших людей та літню пару разом з їхньою прибиральницею. Здобиччю стали гроші та інші цінні речі. Якщо схожості недостатньо, щоб вказати на нього як на винуватця вбивства, то ось що ще. Він мав разючу схожість з ескізом, який був зроблений за описом Бабіса. Докази проти Харадишвілі включали історію жорстоких проникнень, спробу втечі з країни та схожість з ескізом. З огляду на все це, поліція була впевнена, що знайшла свого чоловіка. Харадишвілі був заарештований і допитувався протягом чотирьох днів, під час яких також використовувались фізичні методи отримання відповідей. Його неодноразово запитували про те, як він дістався до місця, як увійшов у будинок і як вбив Керолайн. Фізичні методи, використані для отримання відповідей, залишили його зі струсом мозку. Однак він тримався своєї позиції і заявляв, що ніколи не чув про Керолайн Крауч. Докази, які поліція мала проти нього, виявилися безпідставними. Хараджишвілі не був чоловіком, якого вони шукали, і був очищений від будь-якої причетності до вбивства. Як наслідок, троє поліцейських були понижені в званні з відділу вбивств Афін. Продовжуючи розслідування, поліція зосередила свою увагу на місцевій албанській організованій злочинній групі. Спочатку у них був список зі ста осіб, який пізніше звузився до десяти. Ці десять були особами, які були в списку злочинців, відомому як «Червоний список». Фотографії кожного з них показали Бабісу, але поліція не розкрила жодних інших деталей. Справа розкривалася довше, ніж зазвичай, і громадськість починала втрачати терпіння. Враховуючи, що злочини на расовому ґрунті збільшилися, інформації про справу Керолайн було так мало, що навіть велика грошова винагорода залишалася незатребуваною. Жителі Афін на той час жили в страху, не знаючи, хто буде наступною жертвою. Медіаповідомлення того часу цитували експертів, які говорили, що це незвичайна справа, і якби це була звичайна справа, вона була б уже розкрита. Деякі деталі розслідування, які були розкриті, свідчили про те, що не було ні Д Н К, ні відбитків пальців. Родина Керолайн, звичайно, була вдячна за продовження пошуків справедливості. Бабіс говорив журналістам, що бажає, щоб те, що сталося з ним, ніколи не сталося ні з ким іншим. Він підтримував зусилля поліції і продовжував виступати перед ЗМІ.
все, щоб тримати справу Керолайн живою. Бабіс навіть був активним у соціальних мережах, відповідаючи на запитання і висловлюючи вдячність за постійну підтримку. Прорив настав сімнадцятого червня, через тридцять сім днів після жорстокого вбивства Керолайн. На Алонасі проводилася невелика поминальна служба за нею. Ті, хто прийшов сумувати, помітили на церемонії детектива. Слідчі почекали, поки захід закінчиться, а потім почали підходити до Бабіса, просячи супроводити його до Афін. Детективи на той час мали нову інформацію про справу і наполягали на тому, щоб Бабіс приїхав і ідентифікував чоловіка. Бабіс, не знаючи, що його чекає попереду, погодився. На цей час слідчі перевірили досить багато зачіпок і проаналізували деякі ключові деталі ночі, коли Керолайн була вбита. Ці деталі не складалися докупи. Бабіс розповів поліції, що нападники вломилися через підвальне вікно, але це вікно було дуже маленьким, і з фізичною статурою припустимого вбивці, якого описав Бабіс, було неможливо, щоб це було точкою входу. Бабіс також стверджував, що будинок був розгромлений нападниками, однак сусіди сказали поліції, що вони не чули нічого подібного, і звуки тієї ночі були лише від плачу цуценяти пари. Не було чути ні розгрому будинку, ні закликів про допомогу, ні плачу немовляти. У будинку не було жодних відбитків пальців чи Д Н К. На додаток до всього було поставлено питання, чому нападники зв'язали б чоловіка і билися з жінкою. Бабіс також стверджував, що нападники, мабуть, вийняли карту пам'яті з камери безпеки у вітальні, але дані з камери показали, що карту було вийнято о першій двадцять ночі, за кілька годин до того, як злочинці нібито увійшли в будинок. Подальші деталі полягали в тому, що Керолайн носила смарт-годинник, який відстежував її пульс. Її показники пульсу о третій п'ятдесят вісім ранку вказували на те, що вона спала, але о четвертій нуль п'ять вони підскочили на п'ятдесят відсотків, що вказувало на сильний фізичний і психічний стрес. Показники о четвертій одинадцять ранку вказували на те, що її серце зупинилося. Це було до того часу, коли, за словами Бабіса, сталося вбивство. Бабіс, з іншого боку, мав додаток для фітнесу на своєму смартфоні. Дані з додатку показали, що він рухався під час того періоду, коли він нібито був зв'язаний. Поліція також спробувала відтворити, як Бабіс набирав номер екстреної служби своїм телефоном, але нікому не вдалося це зробити. Поліцейське розслідування виявило, що Керолайн намагалася забронювати готель для себе і своєї доньки в ніч, коли її вбили. Текстове повідомлення, надіслане її подрузі, також показало, що вона погрожувала піти від Бабіса. Коли Бабіс зустрів Керолайн, він був на відпочинку в Алонусі. Його матір жила на острові і була вчителькою в школі Керолайн. Бабіс на той час був харизматичним і розумним чоловіком, любив фотографувати і був фінансово забезпечений. Він привернув увагу Керолайн, літаючи на гелікоптері над її школою. Це було певною мірою мрією, яку мають більшість дівчат-підлітків. Але в випадку Керолайн вона не усвідомлювала, що ця мрія незабаром перетвориться на кошмар, незабаром перетвориться на жахіття. Вона думала, що вони ідеально підходять один одному, і довірилася своїй родині, сказавши їм, що вона щаслива. Бабіс зробив пропозицію Керолайн через півтора року після початку їхніх стосунків. На момент пропозиції Керолайн була неповнолітньою, але через три дні їй виповнилося вісімнадцять років. Пара обмінялася клятвами і оселилася в Ганері. У перші роки їхнього шлюбу Керолайн відвідувала коледж в Афінах, а Бабіс продовжував працювати пілотом. Обидва були активними в соціальних мережах, ділячись щасливим життям, яке вони вели. З їхніх сторінок у соціальних мережах їхні стосунки здавалися щасливими, наповненими любов'ю і романтикою. Історія в щоденнику Керолайн належала до зовсім інших жанрів. У своєму щоденнику вона часто ставила під сумнів свої стосунки з Бабісом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона написала про сварку з Бабісом і про те, наскільки серйозною була ця сварка. Вона згадувала, що планувала піти і поїхати до своєї сестри, і що вона не була впевнена, чи зможе продовжувати з ним жити. Протягом усього їхнього шлюбу Бабіс ставав все більш маніпулятивним і певною мірою контролюючим. Ця поведінка корінилася ще в їхньому нетрадиційному весіллі. Коли Бабіс і Керолайн давали обітниці, вони відмовилися від ідеї традиційного грецького весілля, яке було б наповнене святкуваннями, сім'єю і друзями. Натомість вони втекли. Те, що могло здатися романтичним жестом від чоловіка її мрії, насправді було спробою ізолювати її. Спроби ізоляції продовжилися, коли пара повернулася додому. Бабіс був єдиним, хто забезпечував їжею, а Керолайн була просто студенткою університету без великих грошей. Сьюзен, мати Керолайн, надсилала деякі гроші, але й ті забирав Бабіс. У своєму щоденнику вона написала: «Я так сильно люблю Бабіса, що не можу його залишити, хоча ці стосунки завдають мені болю». Деталі сльозливої конфронтації з чоловіком також були знайдені в її щоденнику. Вона згадувала, що хотіла піти від Бабіса, але оскільки вона була вагітна, вона не могла. Керолайн написала: «Я залишилася з ним, щоб моя донька не виросла без своїх двох батьків». Інший запис датований липнем дві тисячі двадцятого року. «Сьогодні моїй маленькій виповнився місяць. Це також день, коли я сказала Бабісу, що я хочу піти. Я почуваюся жахливо». У щоденнику також були згадки про будинок в Афінах, розташований в Халандрі. Те, що почалося як казкова історія кохання для Керолайн, тепер перетворилося на безодню. Безодню, наповнену болем, жахом, відчаєм і почуттям відчуження.
Безодню, з якої вона не могла втекти, безодню, яка зрештою поглине її. Телефонні записи за кілька годин до її вбивства також виявили сварливі та агресивні повідомлення з Бабісом, коли вони обоє були вдома разом, що свідчить про те, наскільки віддаленими та дисфункціональними стали їхні стосунки. Слідчі повідомили Бабісу, що він новий підозрюваний у вбивстві. Йому показали переконливі та неспростовні докази, які виявили невідповідності в деталях, якими він спочатку поділився. Його допитували вісім годин, перш ніж він зламався. Зрештою, він почав зізнаватися, але зізнання було сповнене вигадок. Він сказав поліції, що вони з Керолайн почали сваритися десятого травня, за ніч до її вбивства. Бабіс продовжував говорити, що пара сварилися лише через їхню доньку, і що Керолайн була рішуче налаштована забрати її і піти. Це, за його словами, змусило його втратити контроль, оскільки він стверджував, що дитина була всім його життям. Подальші деталі тієї ночі від Бабіса були такими. Керолайн кинула немовля в дитяче ліжечко і сказала йому піти з дому. Він згадав, що Керолайн була тією, хто вдався до фізичного насильства, штовхнула його і вдарила. Бабіс додав, що через це його свідомість затьмарилася. З цього моменту Бабіс розлютився, задушив її, притиснув подушку до її обличчя, використовуючи всю вагу свого тіла, і вбив її. Холоднокровне вбивство перед одинадцятимісячною дитиною. Він згадав, що думав про те, щоб позбутися тіла, але знав, що це буде неможливо. Незабаром після цього з'явилася думка підставити когось іншого. Він інсценував вторгнення в будинок, і щоб зробити це реалістичним, він навіть вбив Роксі, поклав свою власну дитину поруч з трупом дружини і продовжив, зв'язавши себе мотузкою та скотчем. Він згадав, що заслуговує на покарання і що він винен велике вибачення всім, кому завдав болю. Хоча він вважав, що його дії не були виправдані, він намагався перекласти провину на Керолайн, кажучи, що він став нестабільним та агресивним після народження єдиної дитини пари, яка тепер повинна буде рости без матері. Дитини, яка ніколи не знатиме, ким була її мати, тому що вона була жорстоко вбита тим самим чоловіком, якого вона колись кохала. Бабіс став настільки впевненим, що йому вдасться уникнути покарання за вбивство, що він навіть не потурбувався знищити ключові докази. У травні дві тисячі двадцять другого року йому було пред'явлено звинувачення, і він був визнаний винним у навмисному вбивстві, перешкоджанні правосуддю, брехні владі та жорстокому поводженні з тваринами. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.